Так, ну вже чотири часа. Хто вдень буде спати? А на чотири часа післязавтра у нас що? О, ти помниш? А я чого це не знаю? І ми не знаємо. І я. Завтра у нас день народження малыша. Ой, гендер-паті. І не завтра, а післязавтра. А, поняв. Воно що буде на чотири часа? Так. Угу. Соня, придумай костюм, я- на якому ти будеш. На гендер-паті. Ага, ага. Мама буде в цьому сіренькому. Так, я його зарані приміряла. Ну, я ще подивлюсь над білим платтям, зараз його покажу. І над рожевим. Показуй. У нас є біле плаття, але мама думає, що це воно на свадьбу. І є рожеве плаття. Ну, воно дуже гарне. Приміряй, ну, мама. Добре, потримай на доцю. Ну, ось це плаття, ну, таке. От ось це мені воно дуже подобається. Мам, а ти за кого? Я за дівчинку, а я за пацана. <laughs> Куцулька, куцулька. <laughs> Куцулька, куцулька. А ти, Софій, кого хочеш? Я хочу сестричку. Дівчинку, дівчинку. Е, Один я чи що за пацана? <laughs> Походу, хтось теж за пацана. Ой-ой-ой. Дівчатка, ви можете йти в кімнату, і Саша, ти теж можеш йти. Ні. Ми хочемо дивитися, як ви украсаєте. Ну окей. Ну окей. Так, ми будемо ось там. Та поставимо столика ось тут, як на Новий рік. Ну і прикрасимо замість цих шарів. Оставимо тільки голубенький і рожевий. І, з- і візьмемо шарики з посипкою. Яких конфеті буде більше? Наприклад, якщо буде більше голубих, якщо розових буде, розових буде тільки один буде розовий, і буде три синіх, то виграє голубі. Угу. Але може бути і навпаки. <laughs> Я вас заплутала, так? Так, ось ці шарики лопкаємо. Залишаємо тільки ці два. Це вниз. Цей столик, думаю, сюди. Можливо, от сюди. Думаю, от сюди краще. Ще у нас будуть шарики, але вони надуті. Ось такі шарики. У нас є бокали, рожеві і золоті. Ті, хто думають, що дівчинка, ті беруть рожеві бокали. А ті, хто думають, що хлопчик, беруть золоті, бо в нас голубих нема. Та принесуть, буде стоять торт. Ну якого ж кольору буде конфеті? В самому кінці, коли вже узнають. Я щось не можу знайти столик, який у нас був на Новий рік. Напевно, що я все ж таки візьму великий стіл. Ну, потім, якщо знайду, то інший візьму.